Так, це у нас будинок.
267 квадратних метрів, ділянка 12 соток. Це сусідня ділянка, будується вже сусід. Межа проходить, от, умовно кажучи, десь по центру бусика. Ось так от.
Ось така от ділянка, 12
Соток, будинок ближче до цього кінця, а за ним ще вільна ділянка, в принципі. Ну і перед будинком так само. Орієнтир це у нас Новосілки, ось це у нас орієнтир Вудлайн найвище, і ось це новий житловий комплекс Андрія Мартинова, Софія Нованова, 16-поверхівочки.
межа йде
І ось це будинок. Це у нас друга лінія від лісу. Тут проходить
лінія електропередач. Кажуть, Андрій
Мартинов їх сховає під землю, тобто ці стовби обріжуть і йдуть під землю і далі піде. Тобто тут, в принципі, так само ділянки, але поки ніхто не будується. Так.
По будинку,
Получається, це основна частина. Перший, другий поверх, третя можна зробити мансардочку. І третій, це у нас досить великий гараж. Ну, дві машини абсолютно спокійно паркуються. Так, по ділянці правильної форми.
прямокутної.
Так, ось перед нею частина. І зараз покажу.
За нею так само Так, і от за нею так само.
Ось там є вихід з гостьової, і ось ця ділянка.
Яка далі стоїть. Ось межа, ось по цей
От білий будиночок, він буквально от стик-стик стоїть.
Навіть видно різні забори. Межа ділянки. Так, тепер переходимо по самому будинку.
В основному будинок виходить на південно-східний, південно-західний напрямки. Трошки на схід взагалі нічого не виходить. І на північ трошки.
Виходить. Так, це ми переходимо
В будинок так само. Гараж готовий, в принципі, все є. Дах готовий, вікна все готові. Так.
Значить, це у нас виходить.
От ми заходимо, відразу відчувається прохолода. Дуже хороша цегла. Весь будинок із хорошої, хорошої дуже цегли. Стеля 2,85.
При вході є якби гардеробна з вікном. Так. Справа є
Санвузол.
Так, це перехід на другий рівень. Це гостьова з виходом у двір. Так, ось це у нас південно-західна сторона і це
Кухонний.
кухонна частина. Так. Хороше перекриття.
В принципі, ось такої висоти от перекриття, от як тут.
40 сантиметрів, 30.
Так, переходимо сюди. Тут у нас виходить кімната з вікном.
Додаткова кімната. Це у нас захід, північний захід, ось це у нас виходить.
Та сторона. Так.
Значить, це у нас гараж. Гараж так само, ворота все є. Все добре.
І ось одна машина стоїть.
Є, і за нею друга машина стоїть.
Так, все у відмінному стані. Значить, по воді є.
Є своя скважина узаконена і септик, вихід води. Електрики поки немає. В принципі, тут поруч електрика є. Провести можна.
Так, переходимо.
На другий поверх.
Ну, в принципі, видно перекриття. Так. Ну, да, десь 30 сантиметрів. Так, переходимо на другий.
Другий поверх. Так само.
Другий поверх у нас
Получається, ось
це, плюс зверху є перекриття для мансардочки.
мансардочка досить висока.
Так, вікна це у нас південний
Схід. Це
схід. По плануванню воно досить
вільне. При бажанні можна відокремити тут кімнатку зробити якусь дитячу.
чи ось так від'єднати, то тут можна ще
Фантазувати, зробити як краще.
Ця сторона виходить на ліс. Ось ця сторона це у нас
Північний захід.
так. Сусідів зліва поки ніхто не будується, не планується, але й продавати не.
Не планує, там люди щось роблять. Тут живе прямо священник, це у нього невеликий будиночок. Там люди живуть і справа будуються люди.
Так.
І можна обіграти.
Друга зона так само
Тут
вікна, виходить, і справа так само.
і зліва. Тобто тут можна обіграти тамбур і розділити дві кімнати ще зробити.
Так, переходимо на
Третій рівень.
мансардочку. Так, переходимо на третій рівень. Там прохолодно, добре, трошки так. Так як це села, хороший час.
То відповідно влітку.
Буде прохолодно, взимку буде тепло. Так. У нас от переходимо. Угу, добре. Дякую.